Від створення світу воля Божа полягала у тому, щоб люди жили цілісними у дусі, душі і тілі. Його воля для вас не змінилась. Ба більше, Біблія наповнена обітницями про ваше зцілення. Візьміть обітницю про зцілення і прийміть своє зцілення. Це завжди воля Божа. сто третій псалом допоможе вам проголошувати Слово Боже, де би ви не були. Зрозумійте, що зцілення – це обітниця, яка походить з життєвої сили самого Бога. Коли Ісус переміг прокляття і був воскрешений життям Воскресіння, Він зробив так, щоб ця життєва сила текла від Отця до вас. Коли Він заплатив за ваше спасіння, тоді ж Він заплатив і за ваше фізичне зцілення. Отримайте перемогу над будь-якою хворобою і живіть у божественному здоров'ї. Живіть Божими обітницями про зцілення, змінюйтесь і оновлюйтесь у дусі, душі й тілі. Бог хоче, щоб ви були здоровими, і це Його воля, щоб ви були зцілені. Ухопіться за Божий план для вашого зцілення. Збудовуйте свою віру і прийміть ваше зцілення і цілісність вже сьогодні.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я пастор Джордж Пірсонс.
My wife,
Це моя дружина, пастор Террі Коупленд Пірсонс.
and you are healed in Jesus' name.
І ви зцілені в ім'я Ісуса.
I am?
Так.
We are.
Так.
Amen.
Амінь.
Yes, you are, but I don't look healed.
Так, ви зцілені.
I don't feel healed.
Але я не виглядаю зціленою, я не відчуваю себе зціленою, я не говорю як зцілена.
I don't sound healed. Then we're not looking at what we can see with our natural eyes.
Але ми не дивимось на те, що ми можемо бачити своїми природними очима.
We're looking at the Word of God and what God has for you.
Ми дивимось на волю Божу, на Слово Боже, на те, що має для вас Бог, бо те, що Він сказав, це здійсненний факт.
What He says is already an accomplished fact.
Так, І саме про
And that's what we want to
Вірно.
це ми хочемо сьогодні
talk about today.
Так.
поговорити.
What did Jesus accomplish?
Що зробив Ісус?
What did he accomplish?
Що Він зробив?
And I wanted to let you know before we do that all of the outlines that we've been teaching from are available, K C M dot org slash notes, and they're absolutely free.
І перш ніж ми почнемо про це говорити, я хотів би нагадати вам, що всі тези, з яких ми навчаємо, досяжні на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а.
You can download them.
Ви можете завантажити їх, вони дуже і дуже цінні, бо є те, до чого ми навіть не дійшли, і ви можете це використати.
They're very, very valuable because there's some things that we didn't even get to that, that they will be able to, uh, resource and use.
Я хотів би дозволити пасторам користуватися ними.
I, I like to, uh, allow pastors to use these.
Використовуючи ці тези, ви можете провести у церкві десятиденний семінар на тему зцілення.
We have, we have notes that are available right now for you to be able to do a ten-week series in church just on healing.
Or you can take two or three of them and
So,
Або ви можете об'єднати частину їх в одну проповідь.
put them into one sermon. We also mentioned this the other day, and that's for your family, because these outlines, uh, you could do a family Bible study with them because they're, they're meant for less than a half hour on this broadcast.
Ми також згадували про це раніше, що стосується вашої сім'ї. Ви можете використати ці тези для сімейного дослідження Біблії, адже вони розраховані менш ніж на півгодини цієї передачі, тому ми просто хочемо дати вам.
So we, we just want to give them to you. We want you to have it and, um, give you an opportunity when you've heard it.
Ми хочемо, щоб ви мали їх, щоб ви мали можливість, щоб ви, подивившись ці передачі, могли завдяки
You can go back and look at the outlines, listen to them again.
right, right.
цим тезам повертатись до
I
Okay.
почутого.
want to talk to you about something today that I first learned when I came here to Kenneth Copeland Ministries in nineteen seventy-six.
Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що я вперше дізнався, коли в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році приїхав сюди до місії Кеннета Коупленда.
And this was one of the very
Це було одне з перших місць Писання, які я вивчив на пам'ять, до Галатів три тринадцять. Христос викупив нас від прокляття закону, зробившись за нас прокляттям, щоб благословення Авраамове через Христа Ісуса поширилось на язичників, або, як я записав у своїй Біблії, поширилось на мене. Це така сильна тема – бути викупленими від прокляття. А прокляття закону – це духовна смерть. Це хвороби і недуги, бідність, нестачі і борги. На цих передачах ми говоримо про десять днів зцілення і зосереджуємось на тому, що ми були викуплені від прокляття хвороб і недугів.
The fact that we have been redeemed from the curse of sickness and disease.
Що означає слово «викуплені»?
What does the word redeem mean?
Це означає бути купленими, викупленими назад і спасенними.
It means to be purchased, ransomed, bought back, and rescued.
You know, I was, I was thinking on that as we were preparing for these broadcasts, and last couple of days, you know, I'm thinking on that, and I thought about, uh, you know, what people say, well, what does that mean, redeemed?
Знаєш, я думала про це, Джордже, коли ми готувались до цих передач. І останні пару днів я роздумувала про це. Люди кажуть, що означає «викуплені»?
It's not a word we use that often, but I remember when we were kids, we used to, did your mom
Ми використовуємо це слово не дуже часто, але я пам'ятаю, як у
Отак.
collect
дитинстві ми, твоя мама збирала зелені
Зелені купони. Так.
Uh, there was also a gold stamp, depending on which was given out at your grocery store.
купони. Були також золоті купони, в залежності від того, які видавались у вашій продуктовій крамниці.
And you could take those stamps, collect them in a book, and then you went to the redemption
І ви збирали ці купони, потім йшли до центру обміну, і в тому
Або викупу.
center.
центрі ви могли обміняти ті купони на товари.
And at the redemption center, you could go through and look, and there were
Там були тостери,
Так, отак.
toasters and
різне кухонне приладдя,
Так.
all kinds of kitchen supplies and tools,
інструменти.
Так.
and depending on how many stamps you had, you could redeem for those products.
І в залежності від кількості купонів ви могли купити ці товари.
It means
Це чудово.
Викупити.
to buy back. You redeem, you
Так, викупити.
Викупити.
have something, you want an exchange.
Ви щось маєте, але ви хочете це обмін.
Так.
Jesus redeemed us.
Ісус викупив нас.
But what, how does that mean he bought us back?
Але що означає, що Він викупив нас?
Well, it's important to understand this very basic.
Це важливо розуміти, це дуже просто.
God created the heavens and the earth, and he put Adam in charge.
Бог створив небо і землю і поставив на чолі всього Адама.
Adam was not just a man.
Адам був не просто людиною, він був першою людиною, і в ньому був прообраз.
Adam was the beginning man, and in him was the prototype. In him was the, the empowerment of the seed.
У ньому була закладена сила насіння.
And whatever God put in Adam was to be replicated throughout mankind.
І все, що Бог вклав в Адама, мало відтворитися у всьому людстві.
And so in Adam, he put dominion, he put authority, and he gave in Adam the entire uh, the project of the world, and to keep the world of the spirit and the natural world in complete unity so that God's kingdom would be mirrored in the natural world, this natural earth world.
І він вклав в Адама панування. Він вклав владу, і він дав Адаму проєкт цього світу, щоб підтримувати духовний світ і природний світ у повній єдності, щоб Боже царство віддзеркалювалось у природному світі, в цьому природному земному світі.
But Adam got selfish.
Але Адам став егоїстом.
Adam got greedy, and he listened to the devil, and he, what did he do?
Адам став жадібним, послухався диявола і... Що він зробив?
He sold us out.
Він продав нас.
He sold his rights He sold his rights.
Продав свої права Він продав свої права.
He sold his dominion.
Він продав своє панування.
He sold his connection with God.
Він продав свій зв'язок з Богом.
That's what Satan wanted.
Це те, чого хотів сатана.
He wanted that position with God that Adam had.
Він хотів зайняти те положення з Богом, яке мав Адам.
And Adam sold that position to Satan.
І Адам продав це положення сатані.
And so Satan moved in and he took authority of influence.
І ось сатана прийшов і отримав владу впливу.
He took authority of dominion over the world.
Він отримав владу над світом.
So what had to happen?
Тому що мало статися?
Jesus had to come and buy back what Adam sold.
Ісус мав прийти і викупити те, що продав Адам.
He had to buy it back, but it was, the price went up.
Він мав викупити це, але ціна виросла.
And green stamps weren't gonna get it.
І за зелені купони це вже неможливо було викупити.
In fact, Adam couldn't even pay for it.
Ні.
Більше того, Адам не міг заплатити.
Adam no longer qualified to pay for the price. Nothing
Адам більше не
Так.
could.
підходив для цього.
But Jesus paid that price and bought us back out from under the curse that was on this earth, the curse, and it, that, that curse is still operative, but there's coming a day when that will completely come to an end.
Ніщо не могло. Але Ісус заплатив цю ціну і викупив нас з прокляття, яке було на цій землі. Це прокляття ще діє, але настане день, коли йому прийде кінець.
But he made that redemption from the curse available to you, to me, to pastor, to anybody that will believe and receive that redemption.
Ісус зробив це викуплення від прокляття досяжним для вас, для мене, для пастора, для будь-кого, хто повірить і прийме це викуплення.
Так. Ісус викупив нас від прокляття закону, щоб ми могли ходити у повноті благословення Авраама.
Curse of the law, so that we could walk in the fullness of the blessing of Abraham. Look in your Bibles to Deuteronomy chapter twenty-eight.
Подивіться у своїй Біблії двадцять восьмий розділ повторення закону.
Now, what was the law?
І що таке закон?
The law, the law was put into place so people could understand and comprehend this is sin.
Закон був даний для того, щоб люди могли розуміти. Це гріх. Не робіть цього,
Don't do that
Yeah.
Так.
бо він приходить з прокляттям.
because it comes with a curse. And that curse that it
Так.
І прокляття, яке з ним приходить, є прокляттям,
comes with is the curse that's out there because the
Так.
яке там, у світі.
world's dominated by sin. But then he said, but if you do these things, it will, it, it curbs that power of that sin, and it allows God to bless you in spite of the sin, to bless you in spite of the sin that's dominating the world.
Бо у світі панує гріх. І Бог сказав, але якщо ви будете виконувати написане у законі, то це стримуватиме силу гріха і дозволить мені благословляти вас, незважаючи на гріх, незважаючи на гріх, який панує у світі.
But Jesus brought us out from under that curse so that we could walk and live
Ісус вивів нас під цього прокляття, щоб ми могли
Так.
in the blessing on a much higher level than, than Abraham or Moses or any of those were able to, because we have been we received the fullness of that blessing, which is spiritual regeneration.
ходити і жити у благословенні Господньому на значно вищому рівні, ніж Авраам, Мойсей чи хтось з них, бо ми отримали повноту цього благословення, яке було духовним переродженням, народженням згори.
That's right.
Так.
Again.
And Jesus paid the full price to get us out of that place.
Ісус заплатив повну ціну, щоб витягнути нас з цього.
We were hostages.
Ми були заручниками.
We were taken.
Ми були в полоні гріха.
Так, ми були
Yeah.
And he,
заручниками.
Він заплатив повну ціну за те, щоб ми перейшли з темряви у світло Царства Божого.
he paid the full price for us to come out of darkness into the light of the kingdom of God.
З цієї темряви, яка наповнена прокляттям, прокляттям закону,
And from that darkness, that darkness is full of the curse, the curses of the law.
і є благословення Авраама, яке належить нам.
And there's the blessing of Abraham that belongs to us. And we see in Deuteronomy twenty-eight, <clears throat> the first verse, and it shall come to pass if you hearken diligently unto the voice of the Lord your God to observe and to do all his commandments which I command thee this day, that the Lord thy God will set you on high above all the nations of the earth, and all these blessings shall come on you and overtake you if you hearken to the voice of the Lord thy God.
І ми бачимо у двадцять восьмому розділі повторення закону перший вірш. «Якщо ти будеш слухатись голосу Господа Бога твого, ретельно виконувати всі заповіді Його, які заповідую тобі сьогодні, то Господь Бог твій поставить тебе вище за всі народи землі, і прийдуть на тебе всі оці благословення і сповняться на тобі, якщо будеш слухатись голосу Господа Бога твого.
Those blessings include the healing of the healing of the physical body.
Це благословення містить в собі зцілення, зцілення фізичного тіла.
That's part of the blessing of the Lord.
Це частина благословення Господнього.
The blessing, you, you need to speak this over yourself.
Вам слід проголошувати це над собою.
The blessing of the Lord is working in me now.
Благословення Господнє діє в мені зараз.
Благословення Боже. Я плідний. Я наповнюю. Я паную. Я беру владу над цим тілом, я наказую йому прийти у відповідність з благословенням Господнім, яке наділяє моє тіло силою процвітати. І це належить мені. Ісус викупив нас від прокляття і благословення. Це двадцять восьмий розділ повторення закону з першого по чотирнадцятий вірш. І це дуже особливо для нас, бо коли ми одружились в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, твій тато одружив нас, і він читав над нами це благословення.
Благословення. Благословення при вході, благословення при виході, благословення у місті, на полі, благословенні ваші комори, благословенні ваші доми, благословенні ваші клуні, і плід утроби вашої, і плід землі вашої, і плід худоби вашої.
Благословений при виході, благословений у місті і на полі. Так.
Знаєте, у мене нема ніякої худоби, хвала Господу, але я маю деякі акції. Я вірю, що вони благословенні.
Отак.
І все це означає, що благословенне все, чого торкаються мої руки.
Так.
Бо що стосується прокляття закону, то справа не в тому, що закон проклинає вас.
The, the law was announcing the curse to you.
Закон оголосив вам щодо прокляття.
The, the
Закон
Так.
law was identifying the curse that Satan invited into this earth, and, and because he invited sin, and the curse is the result of sin.
визначає прокляття, яке сатана приніс на землю, бо він приніс гріх, і прокляття було результатом гріха.
But if we don't understand and identify the difference between the curse and the blessing, that's what this helps us
Але якщо ми не розуміємо і не визначаємо різницю між прокляттям і благословенням,
Так.
to do.
то ось що закон допомагає
Так.
The curse helps to make that clear.
нам зробити. Закон допомагає чітко розуміти, що є благословенним, що
What's blessed, what's cursed, what brings a blessing, what brings a curse.
Так, вірно.
проклятим, що приносить благословення, що приносить прокляття.
But Jesus brought us out from under that curse.
Але Ісус вивів нас з цього прокляття.
So it doesn't have authority to come on you because the curse is
Тобто прокляття
Так.
still out there.
не має права приходити до вас, бо воно все ще є тут.
The curse is still out there wanting to chokehold you. And it wants to move in, but this tells us Jesus has brought us out from under it.
Прокляття поки що тут, і воно хоче придушити вас і діяти у вас. Але це говорить нам про те, що Ісус
Now, I like
Мені подобається перечитувати
вивів нас під нього.
now people read, some people read Deuteronomy twenty-eight, one through fourteen, and, and enjoy the blessings, but then they skip the rest of it.
прокляття. Деякі люди читають двадцять восьмий розділ повторення закону з першого по чотирнадцятий вірші і насолоджуються благословенням, але потім пропускають решту.
But I think it's very valuable for us to read the curses, especially where the physical body is concerned, because it lists out for us what we have been redeemed from or delivered from.
Але я думаю, що для нас дуже важливо читати прокляття, особливо коли мова йде про фізичне тіло, бо там наводиться все, від чого ми були викуплені чи визволені. Ми були визволені від прокляття закону.
We've been delivered from the curse of the law.
І я просто хотів би прочитати деякі з них, але спочатку поясни різницю, бо там говориться «Господь вдарить», але насправді це не Господь.
And I just want to take us through some of this, but first of all, explain to them the difference here, because it talks about the Lord will strike, but really that's not the Lord.
Можеш взяти один з віршів, Джордже? Просто прочитай один. Вибери один із
Yeah.
Так.
проклять.
Um,
Ось двадцять другий вірш.
двадцять другий вірш.
the Lord, it says, the Lord will strike you with wasting, diseases, fever, and inflammation, with scorching heat and drought, and with blight and mildew.
Господь, тут говориться, ударить Господь тебе сухотами і пропасницею, і запаленням, і гарячкою, і мечем, і посухою, і іржею, і вони будуть гнати тебе, аж поки ти не загинеш.
These disasters will pursue you until you die.
Ви тільки послухайте. Господь вдарить вас цим? Це звучить трохи божевільно, чи не так? Ні. Зрозумійте мене правильно. Я не знавець давньої єврейської мови, я її навіть не знаю, але я можу прочитати деякі коментарі людей, які знають.
Who are. So in Hebrew, in these verses, it was permissive.
Отже, на івриті у цих віршах мова йде про те, що Господь дозволяє.
The Lord permits, the Lord allows.
Господь дозволяє.
Well, God didn't cause it, but He allowed it, as if He arbitrarily decides, well, I'm gonna allow it here.
Бог не наводить це, але Він дозволяє це, ніби Він вирішує, гаразд, тут я дозволю це.
But not, no, this is very clear where the allowance comes in.
Ні, тут чітко видно, коли йому доводиться щось дозволяти.
Why?
Чому?
Because if you get out in, if you get in a pool, you're gonna get wet.
Бо якщо ви стрибнете до водойми, ви станете мокрими. Глибока думка, чи не так?
You get, and that's deep.
Якщо ви будете поводитись як цей світ, жити як цей світ, то ви отримаєте гріх і результати гріха цього
If you get out in the world and you act like the world, you live like the world, then you're gonna get the, the
Так.
світу.
sin, the results of the sin of the world. Now, what Jesus did is he got us out from under that curse and gave us a position of empowerment over it.
Ісус вивів нас з-під цього прокляття і дав нам владу над ним. Тому нам не потрібно жити як цей світ.
So we don't have to live like the world.
Нам не потрібно гинути через гріх, який у цьому світі.
We don't have to be, uh, destroyed because of the sin that's in the world.
А якщо ми все-таки грішимо, то є очищення, яке Бог передбачив.
And if we do engage in sin, there's a cleansing work that he's provided.
Тому, коли ви наполягаєте на своєму і на своїй волі, Господь каже: мені доведеться дозволити це.
So, so when you press on with your own will and your own way, then the Lord says, I, I'm gonna allow that.
Чому? Він робитиме все можливе, щоб утримати вас від цього.
Why? He'll do everything he can to keep you from it, but you have the right to choose.
Але ви маєте право вибору. І що стосується того часу, потрібно розуміти ще дещо.
So then there was something else to understand in all this too. At this time, no real revelation of Satan.
Тоді не було справжнього відкриття про сатану.
Not a real understanding of who Satan was.
Не було справжнього розуміння, хто такий сатана.
Uh, my dad put it this way, he said, if they ever had a real insight to who he was, they wouldn't have been able to help but serve him, because they weren't born again.
Мій тато сказав про це так. Якби вони коли-небудь по-справжньому зрозуміли, хто він, вони не змогли би не служити йому, бо вони не були народженими згори.
There was not that empowerment, the spark of life.
У них не було цієї сили,
Так.
And there's only a handful of people that rose to the point of revelation of God in such a way that you can name them.
іскри життя. І було лише небагато людей, які досягнули такого відкриття від Бога.
You can make a list of all their names in the Bible.
Можна назвати їх всіх. Ви можете скласти перелік всіх їхніх імен у Біблії.
That's not the way God wanted it to be. He wanted all his children, millions and millions and millions of us, to be empowered over over the curse, which is what Jesus did.
Бог не хотів, щоб так було. Він хотів, щоб всі його діти, мільйони і мільйони з нас, отримали владу над цим прокляттям, що й зробив Ісус.
So when we see the Lord will strike you, just understand this.
Тому, коли ви зустрічаєте вислів «вдарить тебе Господь», просто розумійте це так.
You, you press over into identification with the world, this is what happens
Якщо ви будете прагнути ототожнювати себе з цим світом, то так і буде
Так.
because this is the way of the world.
відбуватись.
You press into your identification with Christ, and this is what
Бо це дорога світу. Якщо ви будете прагнути ототожнювати себе з Христом, то буде
Yeah, I use the
Так, я
відбуватись ось це, приходити
illustration.
використаю в якості
благословення.
The umbrella is the blessing of the Lord.
ілюстрації парасольку. Парасолька – це благословення Господнє, ми ховаємось під нею.
Is, is staying underneath that covering
Yes.
Так.
from the rain or the hail or whatever it is that's coming down.
Від дощу, чи граду, чи що б там не було, що приходить до нас.
And when you get out from under that, then you, you put that umbrella down and you expose yourself to the curse.
А коли ви виходите з-під неї, ви опускаєте цю парасольку і відкриваєте себе для прокляття.
So as I, in my Bible here, this Bible that I'm using, where it says the Lord shall send upon you cursing, I, I took that the Lord out and I wrote in, it's the curse.
Тому в себе, в Біблії, в тій Біблії, якою я користуюсь, там, де говориться «пошле Господь на тебе прокляття», я забрав слово Господь і написав «Це прокляття.
It's the curse that is responsible for all of that.
Це прокляття відповідальне за все це. Не Господь наводить його на вас.
It's not the Lord putting that on you.
No.
He
Так.
Йому не потрібно наводити його на вас, але коли ви виходите за межі цього захисного кола, яке є результатом перебування на дорогах Божих, у Божих цілях та планах,
doesn't have it to put on you. But you step outside that uh, circle of protection that comes from walking in the ways of God and in the purposes and the plans of God.
I tell And it's the grace and mercy of God that keeps, keeps it back.
Божа благодать і милість стримують це прокляття. Бо коли ви дивитесь на нього, то лише одна людина на землі, яка коли-небудь пережила на собі всі наслідки цього прокляття, а саме Ісус на хресті.
Because when you look at this curse, my God, there's only one person on, in, on the earth ever that experienced the full impact of that curse, and that's Jesus on the cross.
Ісус, так, так.
So God's mercy and His grace and His provision holds that curse back, but through your persistence in, in sin or ignorance of that redemption puts you out there.
Тому Божа милість, Його благодать, Його забезпечення стримують це прокляття. Але через вашу впертість в гріху чи незнання про це викуплення, ви опиняєтесь під цим прокляттям.
The world will just milk the daylights out of you.
Цей світ просто висмокче з вас всі соки.
The sin that's in the world,
Гріх, який є у світі,
Так.
it is, it is a just a churn of sickness and sin and death.
це просто скупчення хвороб, гріха і смерті. Це просто те, що там є.
It's just a churn that's out there, and the curse is at work.
І прокляття діє.
But we are redeemed
Але ми викуплені
Ми
from that curse.
від всього цього.
викуплені. Ми визволені.
And that and, and you
Від всього.
Так.
know, just to say this, Deuteronomy twenty-eight, we won't talk about it today, but if you read through there, you're gonna find that all the things that our nation and the whole world is dealing with, from invasion of foreign countries, foreign gods, your economy, your children being taken away from you, plagues, all that, that is part of a national curse.
І знаєш, Джордже, я хочу сказати наступне. Повторення закону двадцять вісім. Ми не будемо сьогодні говорити про це, але якщо ви прочитаєте його, то побачите, що все, з чим зустрічається наша країна і весь світ, навала інших країн, чужі боги, ваша економіка, ваші діти забрані у вас, епідемії. Все це частина національного прокляття.
But in spite of what's coming on a nation, we can, in our own lives, say, not in my
Але незважаючи на те, що навалюється на країну, що стосується нашого життя, ми можемо сказати, мою сім'ю це не
Так. Так.
not in my
зачепить. Її це не зачепить.
З кров'ю Ісуса, як і у випадку з ізраїльтянами, смерть має пройти повз.
Пройти повз.
Вона проходить повз нас. Ми не маємо часу говорити про ефект розділення, про народ ізраїльський у землі Гешем і про Єгипет,
Land of Goshen and Egypt and all that took
Так.
і про все те, що сталося, як вони були захищені.
place and how they were protected. When there was darkness in that land, there was light in the
Від всіх цих проклять.
Коли у всьому Єгипті була темрява, в землі Гошем було світло.
land of Goshen. But the curse of the law, where, where sickness is concerned, I look at Deuteronomy twenty-eight and I see what I've been redeemed from.
І що стосується хвороб, коли я дивлюся двадцять восьмий розділ повторення закону і розглядаю прокляття закону, то я бачу, від чого я був викуплений.
And I see here in verse twenty-two, I've been redeemed from wasting diseases, fever, inflammation, scorching heat and drought, blight and mildew, and dis- those disasters will not pursue me.
І я бачу тут у двадцять другому вірші, що я викуплений від сухот і пропасниці, і запалення, і гарячки, і посухи, і іржі. І ці біди не будуть переслідувати мене, вони не бігтимуть за мною.
They will not run after me. And this also includes here environmental.
Тут також міститься те, що стосується
Look at that.
Лише погляньте.
оточуючого середовища.
Yeah.
Сильна спека,
Так.
Drought,
Yeah.
посуха,
Так.
blight,
вітер,
Yep.
mildew, that's, that's famine, that's food destruction, that's, we have black mold in our house.
пліснява – це голод, це знищення їжі. Одного разу у нашому помешканні з'явилася чорна пліснява.
We didn't know it. It took a while to discover it.
Ми не знали про це.
That is some nasty stuff.
Знадобився час, щоб виявити її.
And it was having an
То була огидна
Так.
effect on our bodies.
річ, і вона справляла
Так.
And uh, we, we did what we needed to do to, you know, detox and so forth once we found it out.
вплив на ваше тіло. Ми зробили все потрібне для детоксикації, як тільки ми її виявили.
But I'm telling you, we went after it and said, we are redeemed.
Але кажу вам, ми виступили проти неї і сказали, ми викуплені від плісняви.
Ми викуплені від цього прокляття.
And so
Так, і
Ми викуплені від неї.
inflammation, most disease, most disease has some factor of inflammation in it.
запалення. Кажуть, що більшість хвороб мають в собі якийсь фактор запалення. Ми викуплені від
Так.
We're redeemed from that.
цього.
Так, так. Далі двадцять сьомий і двадцять восьмий вірші. Ми викуплені Від єгипетських гнояків, пухлин,
Tumors, scurvy, itch, and things that you cannot be cured from.
цинги, лишаїв і від того, від чого неможливо зцілитися.
Цинга – це дефіцит вітамінів. Ми не часто зустрічаємо дефіцит вітаміну С, як це було під час цинги. Але ми бачимо великий дефіцит вітамінів. Лікарі кажуть, що якби люди просто приймали вітамін Д, це могло б попередити багато видів раку у нашій країні. Просто вітамін Д. Це дефіцит вітамінів. Але слава Богу, дяка Богу, ми можемо бути викупленими від наслідків цього, особливо коли ми не розуміємо, що саме
Так.
We've been
відбувається.
Ми викуплені від божевілля.
redeemed from madness, and you can see what's going on in the world.
І ви можете бачити, що відбувається у цьому світі.
There are a lot of people that are not redeemed from madness because there's a lot of crazy stuff that's going on that is absolute darkness and the curse.
Дуже багато людей не викуплені від божевілля, бо відбувається багато божевільних речей, які є абсолютною темрявою і прокляттям.
I'm redeemed from blindness.
Я викуплений від сліпоти. Я викуплений від паніки.
I'm redeemed from panic.
Амінь.
It says in verse thirty-five, <clears throat> the, the fact that we are redeemed from the curse of the law, um, that covers knees, legs with incurable boils, and that in fact you're covered from head to foot.
У тридцять п'ятому вірші говориться про те, що ми викуплені від прокляття закону, яке містить в собі коліна, ноги з невиліковними гнояками, якими людина фактично покрита з голови до ніг.
Це новий живий переклад
The New
Новий живий переклад.
Біблії.
It says, <clears throat> covered from head to foot.
Там говориться покриті з голови до ніг.
Well, we're covered by the blood from head to foot.
Ми покриті з голови до ніг кров'ю Ісуса.
З голови до ніг вірою.
Legs to the soles of
Від маківки голови до підошви ніг кров'ю Ісуса.
Кров'ю Ісуса. Вірою.
Verses fifty-nine through sixty-one,
З п'ятдесят дев'ятого по шістдесят перший вірші.
we will not be overwhelmed.
Ми не будемо знемагати.
We've been redeemed from being overwhelmed.
Ми викуплені від втоми. Ми викуплені від того, що наші діти будуть страждати від різних епідемій.
We've been redeemed from our children having indescribable plagues.
Скажу вам, що той ковід,
Yeah.
Так.
вже кажуть, о, це чергове те і те, дитяча пневмонія і так далі. Нам слід бути
Yes.
Так.
агресивними і діяти на випередження.
Викуплені, викуплені.
Дійти на випередження, бо поки Ісус не прийде, так воно і буде, одна хвиля чогось за іншою. Бо є люди, які спеціально розробляють це, щоб впливати на світ.
Так.
Так чи інакше. Але ми викуплені від цього.
Так. Так.
І нема нічого, що міг би вигадати якийсь демон, чи людина, одержима демоном, чи група людей, чи країни, чи військові, що могло би переважити силу викуплення Ісуса, яка викупила вас від прокляття.
Ми викуплені від тривалих епідемій, від страждань, невимовних хвороб, від всіх єгипетських хвороб. Ми викуплені від страху,
Від страху, страху, страху захворіти.
від якого нема полегшення, страху захворіти.
Так, це серйозно. Від страху перед ковідом померло більше людей, ніж від чогось іншого. Вони так його боялись. Ми бачили людей, що то було? Сибірка.
От так. Так.
Страх перед сибіркою. Будьте розумними, але не слід боятися.
Ісус викупив нас від всіх хвороб та епідемій, які лише існують, навіть від тих, які не згадані у книзі настанов. І ми не будемо вигублені.
Навіть від хвороб, які не згадуються. Думаю, що це містить в собі всі сучасні хвороби.
Yeah.
Так.
In these. But even if it's not listed or named, you know what?
Але навіть якщо вони не наведені чи не названі, знаєте що?
You have been redeemed.
Ви були викуплені.
Everyone, all those that are named, all those that aren't named, all of them put together, <laughs> whatever it is, you just have to tell yourself, it doesn't matter what they named it.
Всі названі, всі не названі, всі разом взяті, що би то не було. Вам слід просто сказати собі, що як би воно не називалось, ім'я Ісуса вище за будь-яке ім'я.
Jesus is the name above every name.
Його ім'я вище за рак.
He's the name above cancer. He's above the name of thyroid disease, eye disease.
Його ім'я вище захворювань щитоподібної залози, захворювань очей, вище від тиску, тривоги, страху,
He's the name above pressure, anxiety, fear. He's the name above every name.
Every name.
за
За будь-яке ім'я.
Hallelujah.
будь-яке ім'я.
Yeah.
Так.
Алілуя.
Now, time is running out here, but I wanted to mention this.
У нас залишилось мало часу, але я хотів би згадати про це.
We belong to him.
Ми належимо Йому.
We belong to Jesus.
Ми належимо Ісусові.
We are his.
Ми Його люди.
And it says in verse twenty-eight of Acts twenty, he obtained the church of God for himself, buying it and saving it for himself with his own blood.
У Діях двадцять двадцять вісім говориться: «Церква Господа і Бога, яку Він придбав собі кров'ю своєю».
That's what he
So
Саме так він
paid back.
that's what he paid.
придбав її, повернув її.
Ось чим Він заплатив своєю власною кров'ю.
His own blood. First Peter one eighteen, for as much as you know that you are not redeemed, purchased, bought back, and rescued with corruptible things, such as silver and gold, from the vain conversation received by the tradition of your fathers, but your spirit, soul, and body were purchased with the precious blood of Christ as of a lamb without blemish and every spot.
перше Петра один вісімнадцять. Знаючи, що нетлінним сріблом чи золотом викуплені, куплені, викуплені, спасенні ви від суетного життя, переданого вам від батьків ваших, але ваші дух, душа і тіло були викуплені дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця.
So we've been redeemed from every sickness and every curse that is in every disease that is listed in the curse.
Отже, ми були викуплені від всіх недугів і від всіх хвороб, наведених у прокляття.
Yep.
And this here,
Так.
І це те, що дала мені Глорія, що вона записала зі слів брата Хейгіна.
this was something that, that Gloria gave me, that she wrote down that Brother Hagin said.
Well, we kinda added
А ми трохи
А
And we added a little
доповнили.
ми трохи доповнили, але всі хвороби, і ви можете конкретизувати,
bit to it, but all sickness, including, and then you can fill in the blank,
Say it.
Скажіть це.
all sickness,
всі хвороби,
І ті
Including.
including
і ті, що б
Mm-hmm.
whatever it is, is a curse of the law.
то не було, є прокляттям закону.
є прокляттям закону.
But Christ has redeemed me
Але Христос викупив мене
Christ has redeemed me
Христос викупив мене
from the curse of,
від прокляття.
from the curse of,
від прокляття.
І
and you name it,
yep, cancer,
назвіть це, що б
Так, від раку,
whatever it is,
whatever it is.
то не було.
що би не було.
sickness and disease of all kinds
Різноманітні хвороби й недуги
Різноманітні хвороби і недуги
є частиною
are under the curse of the law.
є частиною прокляття закону.
прокляття закону. Я не під прокляттям.
I am not under the curse.
I am not under the curse.
Я не під прокляттям.
Я ходжу в любові.
I walk in love, forgiving everyone.
Я ходжу в любові.
Прощаю всіх.
Прощаю всіх.
So sickness,
Тому хвороба, ти
Тому хвороба,
you have no right in my body.
не маєш права бути в моєму тілі.
ти не маєш права бути в моєму тілі.
Leave me now.
Залиш мене негайно.
Залиш мене негайно.
Я приймаю благословення зцілення.
Я приймаю благословення зцілення.
Я беру його.
Я беру його.
Воно моє.
Воно моє.
Дякую тобі, Ісусе.
Дякую тобі, Ісусе.
We've also been redeemed from poverty and lack and not enough.
Ми також були викуплені від бідності і нестач. Коли ми даємо і сіємо наше насіння, ми збираємо урожай.
We give, and as we sow our seed, we receive harvest. Now, according to the curse, it says in verse thirty-eight, you shall carry much seed out into the field and shall gather but little in, for the locust shall consume it.
Згідно прокляття, у тридцять восьмому вірші говориться: багато насіння винесеш у поле, а збереш мало, бо поїсть його сарана.
Well, where we are concerned, we've been redeemed from that.
Щодо нас, то ми викуплені від цього. І що це означає?
And what does that mean? When you sow into the kingdom of God, you will sow much and you will gather great harvest.
Коли ви сієте в Царство Боже, ви сієте багато, і ви зберете великий урожай, і сарана не з'їсть цей урожай.
And the locust shall not consume that harvest.
Партнери, ми хочемо подякувати вам.
Partners, we want to thank you. We want to thank you for all of the seed that you have sown into Kenneth Copeland Ministries.
Ми хочемо подякувати вам за все насіння, яке ви сіяли до місії Кеннета Коупленда.
The vision is big and it's getting bigger all the time.
У нас велике бачення, і воно стає все більшим.
All the time. But we
Постійно.
Але ми знаємо, що Господь забезпечує, і Він дав нам партнерів.
know that the Lord is providing and He's supplying and He's given us partners. Your dad is believing for one million partners for us to be able to get the job done that we
Твій тато вірить про мільйон партнерів, щоб ми могли виконати ту роботу, яку нам слід зробити.
Так. Як чудово бути частиною такої команди.
Так.
У книзі Малахії три дев'ять говориться: «Прокляттям ви прокляті, бо ви обкрадаєте мене». Весь народ. Він сказав, ви обкрадаєте мене. Ви кажете, як ми обкрадаємо Бога?
Так.
Утримуючи свої десятини і пожертвування. Може здатись, що це не так, але те, що ми їх отримуємо, має значення. Тому, коли ми хочемо вірити, що ми отримали це викуплення, нам слід стати частиною його плану викуплення.
Так. Якщо ви хочете посіяти сьогодні своє насіння, то вся необхідна інформація зараз на вашому екрані. Ми були викуплені.
And you're being redeemed. You have been redeemed from sickness and disease.
Ви були викуплені від хвороб і недугів.
You've been redeemed from spiritual death.
Ви були викуплені від духовної смерті.
And you have been redeemed from poverty, lack, and not enough.
І ви були викуплені від бідності і нестач.
No, more than enough.
Разом цього більше, ніж достатньо.
Overflow. Too much.
Переливання через край.
Hallelujah.
Алілуя!
Занадто багато. Урожай ваш в ім'я Ісуса.
In Jesus' name.
Ми цінуємо це. І ми дякуємо вам за те, що ви старанні і вірні у своєму сіянні. Ви даєте і даєте щедро, бо цей послух у багатьох випадках потрібен для того, щоб принести благословення у ваше життя в дію.
Так.
Ви не можете купити своє зцілення, але ви можете працювати з ним.
Так.
Непослух – це небажання працювати, але послух активує благословення.
Приєднуйтесь до нас наступного тижня на передачі «Переможний голос віруючого» для другої частини десять днів зцілення.
Ми продовжимо. Тримайтеся. Безумовно, напишіть нам.
І пам'ятайте, так, Бог любить вас.
Ми любимо вас.
І Ісус є Господь.
Ісус є Господь!
Тези передач «Переможний голос віруючого» досяжні абсолютно безкоштовно. Ви можете завантажити їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а у розділі «Медіа». Там ви можете завантажити тези одразу до всієї серії передач. Ви можете завантажити їх на комп'ютер, роздрукувати їх, щоб використовувати для особистого дослідження Біблії, або ж слідкувати за ними під час самої передачі. Наділяйте своє життя силою з допомогою Слова Божого, яке завжди у вас під рукою. Завантажте сьогодні для себе ці безкоштовні тези.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.